Його називають найвисокогірнішим звалищем у світі. Це Еверест, найвища вершина планети. За оцінками екологів, тут лежать десятки тонн сміття, яке викинули альпіністи. Очистити гору тепер допомагають дрони. Вони доставляють альпіністам спорядження, а коли летять назад, вивозять сміття. Кожен апарат підіймає до п'ятнадцяти кілограмів вантажу. Проєкт розпочала одна непальська компанія. Торік вона провела успішні випробування, а цього року з березня по травень вивезла понад тонну сміття.
Exactly, there are things made up, and the main intention, of course, was like bringing the garbage because tons of tons of garbage are on in Mount Everest.
Головним наміром, звичайно, було забрати сміття, бо на Евересті лежать тонни відходів. Тож це наш головний мотив доставляння вантажів на гору дронами.
Дрони доставляють альпіністам критично важливе спорядження, зокрема кисневі балони, драбини та мотузки.
So from base camp to camp one, it takes seven to nine hours for climbers to reach, and our drone can reach over there in three minutes.
Альпіністам потрібно від семи до дев'яти годин, щоб дістатися з базового табору до першої стоянки, а дрон туди долітає за три хвилини.
Для альпіністів це довгоочікувана допомога. Без вантажу простіше долати небезпечні ділянки, а прибирання сміття дає надію на те, щоб колись побачити чистий Еверест.
Гадаю, що це чудово, бо людина не може спустити все сміття вниз, пробиваючись через льодопад Хунбу, що на південному сідлі.
Um, I think this is very uh, interesting and very good because it's nearly impossible to bring all the trash down by carrying.
На Евересті проводять й інші операції зі збирання сміття, але з дронами справа має піти швидше.
भयो।